Third place and the bronze medal goes to the athlete number eighty-one from Ukraine, Ivan Fedorchenko.
двадцять шостого червня наш земляк, бодібілдер Іван Федорченко на першості світу в угорській столиці Будапешт рішенням суддів виборов бронзове третє місце. До цих змагань посилено готувався в спортивній залі на Кресі, доповнюючи відвідинами басейну. Поїздка до Будапешту допомогла поглянути на стратегію своїх тренувань та окреслити вектор на майбутнє.
Raga.
Я, коли повернувся з Угорщини, подивився на виступи інших учасників. І я зрозумів, що рівень та складність зовсім інші. І це мене ще більше мотивує, ще більше займатися в залі, демонструвати ще кращі результати. Такі змагання дуже сильно вимотують, як фізично, так і морально.
Іван відвідує спортивну залу шість, а інколи сім днів на тиждень. Все заради побудови здорового, фізично розвинутого тіла. Разом з Іваном в досягненні його мрії працює тренер Денис.
Іван на цьому чемпіонаті світу здобув третє місце і став бронзовим призером чемпіонату. Але хочу е, відзначити те, що Іван вийшов не в ту категорію, яку ми готувалися, а е, трішки вища категорія, більш найскладніша категорія, і відразу в абсолютку. Абсолютку – це абсолютна категорія, де збираються кращі атлети. Ми зробили певні висновки і будемо готуватися до іншого чемпіонату світу, який буде теж в цьому році, але наприкінці, і покажемо ще кращий результат.
З'їздити до Будапешта та показати свою підготовку на світовій арені допомогли небайдужі криворіжці-меценати. Хтось допоміг фінансово, хтось забронював потрібні квитки та потяг до закарпатського Чопа, а з нього теж поїздом до Будапешту. Хтось взяв на себе бронювання готелю в угорській столиці. І спільними зусиллями в Івана все вийшло напрочуд чудово. Тепер попереду в нашого бодібілдера невелика перерва у виступах на чемпіонатах та першостях, але восени на нього чекають першості і України, і знов за кордоном. Місце та час останніх стануть відомими орієнтовно в листопаді. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.